Чуєш, двічі, Оля, ну а сидиш до мене, я такий, я такий, блядь.
Продасиш геліка, будеш безбідно жити.
Що, що?
Не думав про це?
Чуєш, щоб його продати, треба перше купити.
Ой, слухай, 100 людей би не написало, що в тебе є гелік, якби в тебе його не було.
То хай мені його подарують і хай пишуть, скільки хочуть.
А, і ще пишуть, що ти аферіст. Ну це вже отдельна тема.
Ну, так. Чуєш, Оля, а такого двічі, такого сидиш до мене, замотила б зі мною чи ні?
Я?
Ну.
Я ні з ким не замучую. До мене важко достукатись. Мене...
Я сі достукаю. Якщо сі достукаю.
А, ти попробуй спочатку.
То щось би вийшло чи ні?
Попробуй, потім будеш говорити. До мене ще ніхто. Я півроку в тіктоці, знаєш, які тут було фраєров? Ніхто не достукався.
Я зараз взяв букет гербарій, я вже на Волині.
Ой, дай спокій, гербарій ти.
Ти вийдеш?
Ну, Ланос тебе відморозили на Ланосі.
Бо я раз приїхав на Ланосі, вона прийшла на...
Мені що Ланос, що Жигулі, знаєш, ролі не грає.
Чуєш,
В нього гелік і С-клас. А який в тебе С-клас там? Ви його бачили, який С-клас?
Які С-класи? Які С-класи? Ну що ви дурні?
Ви бачили, який С-клас? Боже, люди.
Слухай, ну а ти ж типа теж хочеш сказати, що я якийсь як лох виглядаю, та що я ніц не можу мати. Я тобі скажу, бо я до одної приїжджав на Ланосі.
І що?
Ну, було, було.
Ну то вона просто навіть не вийшла, навіть трубки від мене не взяла, побачила, чому я приїхав. Я мусив квіти в браму ставити. І поїхав додому.
Начисто.
Іван. Не вірю.
Та серйозно?
Ні, та я тобі серйозно говорю?
То це не любов, значить. Я і в Жигулі сідала, коли любила, знаєш, це не грає ролі. Це значить, тебе не любов.
О, через то я і люблю такі дівчат, щоб яка машина, головне, щоб людина була нормальна, правильно?
Угу.
Ні, я тако можу, віриш, я тако можу на Волинь 2 секунди приїхати, ну би ти вийшла.
Він приїде.
Ой, він тільки розказувати вміє, приїде.
Ні, реально.
Ні, щоб ти зрозуміла, ні, щоб ти, чуєш?
Дякую, друзі, дабл.
Щоб ти зрозуміла, було таке, що я і в Київ їхав.
До кого? Мені пишуть, що до Юлічки Верби.
Ти її знаєш? Ти знаєш Вербу, Юлічку Вербу?
Ну, я була колись підписана в інстаграм.
Ну, то що, вона в Києві живе?
В Львові, вроді.
Ну, а я кажу, що я в Київ їхав.
Він в Київ їздив.
Молодець.
А була там одна така Катя.
До дівки одної. До Катерини.
Я ще з нею довго спілкував, і вона
І що? Де любов?
Не вийшло, вона хотіла, щоб я, ну, сама знаєш, як в Києві планки стоять, я не підходив
Там всі такі
А, ну, дякую.
під ті планку. Мені треба було багато заробити.
Ой, та ж всі пишуть, що в тебе гелік, що ж ти там не підійшов?
Боже, мене вже голова болить від того геліка, чесне слово. А ти десь то часто їздиш в ту сторону Львів, Славськ, десь їздиш?
Дуже часто. Раз в 3 тижні.
Серйозно? Серйозно?
Да. В мене ж робота, я ж кажу, я в рекламі працюю. Всім треба реклама, ніхто не живе без реклами зараз.
Ну то що, мала, я ще з тобою стрілкану по-любому.
Давай, давай.
Да-да-да.
Ну, от напишеш, будеш їхала сюди, напишеш.
А, да-да-да.
От будеш їхала
Дивися, благословлю як на слові.
Ну, от лови.
То буде тобі погано, а не мені.
От лови.